Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила графік проведення матчів 26-го туру УПЛ. Тур відкриється у п'ятницю 25 квітня матчем між Інгульцем та Олександрією. Закриється вікенд українським класичним у неділю 27 квітня матчем між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо». Також стало відомо, що Дмитро Різник зазнав травми та може пропустити майбутні матчі «Шахтаря» в УПЛ та Кубку України. Воротар «Шахтаря» Дмитро Різник зазнав м'язової травми, через що пропустить 2 тижні. Захисник гірників Юхим Конопля повернеться до тренувань у загальній групі за тиждень, повідомила прес-служба «Шахтаря» в Телеграм. Журналіст Ігор Циганик розповів нові подробиці щодо дискваліфікації вінгера Челсі Михайла Мудрика. Проба Б Михайла Мудрика на допінг, ймовірно, підтвердила результат проби А, заявив журналіст Ігор Циганик в прямому ефірі на своєму YouTube-каналі. Я так розумію, що вердикт щодо Мудрика вже є, і деякі люди про нього вже знають. Просто зараз іде оскарження цього вердикту, і до повного оголошення ситуації ніхто про це не говоритиме. Тільки тоді, коли пройдуть усі інстанції оскарження. Я розумію, що проба Б підтверджує пробу А. І зараз адвокати попросили не видавати це, доки всі дисциплінарні органи не ухвалять своє рішення. Чекаємо, але певні люди вже знають цей результат, поділився інсайдом Циганик. Нагадаємо, що через допінговий скандал Михайло Мудрик не з'являвся в заявці Челсі з грудня 2024 року.